Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чудо-ящик на обзорі, плюс ремонт і доробка. Даже не знаю, як це назвати. Переробка чи понаново збір. Я сам ще не розумію, як загалом це буде, але хочу вам показати один нюанс. Привіз мені сьогодні чоловік, мужчина, подзвонив по OLX, каже, потрібно подивитися, щось не працює, замовив, він близько місяця стояв про запас. Тут така ситуація, що почали вимикати світло. Він каже, я його достав, все в принципі, це було чудово, підключив інвертор. Пропрацював декілька годин інвертор і цей інструмент вимкнувся. І після того він більше не включився. Він каже, його ставив на зарядку декілька разів, але без толку. Замовляв він як літій залізофосфат, 12 вольт, 100 Ах. Йому зробили ось такий акумулятор. Зараз я ось так покажу, щоб вам було видно. Як краще, ось так, мабуть. В нас тут роз'єм прикурювача, декілька роз'ємів XT60. Як він сказав, це на зарядку і ще там під щось. Тут в нас XT90 для підключення сонячної панелі з кнопкою. Кнопка залита у нас, вона толком не працює. І два силових вивода під інвертор. Що саме головне, мені стало дуже цікаво, це його начинка, скажімо так, ізюминка. Ось така у нас система проводів невідомих. Саме більше мене здивував ось цей провід від, наверно, бабусиного утюга. Чи звідки він знятий, не знаю. Стоїть реле 12-вольтове, я так розумію, ампер на 200. І БМС. БМС я навіть не знаю. Тут якийсь кусок утюга замість радіатора. Саме більше питання це в мене стосовно того, що тут стоїть літій залізофосфат. Тому що коли я відключив БМС, зараз я вам покажу.
Вимкну тестер. Я відключив БМС, балансир, і хотів подивитися на елементи. Що для мене саме цікаве було, це що на елементах у нас 4,2 вольта. Наскільки мені відомо, літій залізофосфат, верхній порог напруги це 3,65. Ось це саме було для мене цікавим, що тут не літій залізофосфат, а літій-іон. Хоча йому із цим всім порадили замовити звичайний контролер для сонячної панелі 12 вольт під свинцово-кислотний акумулятор. Звісно, він каже, добре, що я ще не підключав панель. Тому очікуємо відео про його подальший ремонт і що з ним буде далі. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!